Два мільйони доларів Україна дасть Азербайджан. Гроші спрямують на закупівлю електрообладнання. А ще Баку може скасувати заборону на передачу Києву зброї зі своїх запасів, якщо росіяни продовжать бити по енергосистемі України. На що ще зможемо розраховувати, Віталій Залевський розповість далі.
Азербайджан розлютився на Росію та може передати нам зброю. Все через те, що Кремль бомбить азербайджанські енергетичні об'єкти в Україні, пише видання «Калібр Ас». Зокрема, йдеться про азербайджанську нафтобазу. На початку серпня окупанти вдарили по ній п'ятьма шахедами. А до цього російська армія атакувала об'єкти газотранспортної інфраструктури на Одещині. Через цю станцію Україна отримувала газ зі США та Азербайджану, а ще через неї азербайджанський газ йшов до Європи. Якщо Азербайджан врешті зніме ембарго на зброю для України, такі поставки підсилять нашу обороноздатність. Країна має у своєму арсеналі запаси озброєння радянського та російського виробництва. Одним із перших у списку можуть бути причіпні артилерійські установки, до прикладу, «Гіацинт-Б». Такі на озброєнні має і Україна. Нею б'ють по живій силі ворога та знищують бронетехніку. Гармата досить точна і далекобійна, знищує цілі кількома пострілами на відстані до тридцяти кілометрів. Також Україна може отримати гаубиці Д тридцять та Д двадцять. В Азербайджана таких близько сотні. Стару артилерію можуть відправити Україні, бо Баку закупив торік нові зразки подібної зброї, пише Defense Express. А саме сорок вісім сербських САУ «Нора Бі п'ятдесят два» та сімдесят дві чеські «Діта». В арсеналі Азербайджана приблизно п'ятсот танків. Таку цифру дає Defense Express станом на двадцять третій рік. Серед них і Т сімдесят два, які Україні вже передавали інші союзники. Бойовий танк має міцну броню, може їхати навіть по дну річки, якщо вона глибиною до шести метрів. Українські військові добре знають, як маневрувати на такій бойовій машині, адже від початку Великої війни затрофеїли чимало російських Т сімдесят два.
Щодо реактивних систем залпового вогню, то тут наявна інформація про сімдесят дві Б М двадцять один «Град» та ще вісімнадцять одиниць їхнього чеського варіанту Р М сімдесят. Вони теж можуть бути поставлені. Хоча, напевно, якась кількість буде залишена, банально внаслідок дешевизни застосування такого озброєння.
Також у цьому списку потенційно можуть опинитися реактивні системи залпового вогню типу Б М тридцять «Смерч». Таких в Азербайджана щонайменше тридцять. З ними буде простіше попрощатися, бо Баку активно купує турецькі аналоги, пише Defense Express. А ще аналітики не виключають передачу мінометів та старої автомобільної техніки. Із бойової авіації Азербайджан має щонайменше п'ятдесят два бойових літаки. Це чотирнадцять мігів двадцять дев'ять та тридцять вісім штурмовиків Су двадцять п'ять, сорок чотири ударних вертольоти типів Мі двадцять чотири та Мі тридцять п'ять. Це небагато для країни, тому, кажуть експерти, розраховувати на передачу таких засобів не варто. Те саме стосується і систем П П О. Попри наявність С двісті, С сто двадцять п'ять, Бук М один та С триста, ймовірність їхнього постачання Україні невисока.